Доброго дня всім. <clears throat> Купив я дві сівалки, привіз їх з Європи. NORDSTEN дискові на, і бачок на пшеницю, ну, на зерно і бачок на міндобриво. Дві сівалки маю. Зараз вам знімлю відеоогляд, як щось буде неясно, чи щось вам не дорозказав, чи як, то, будь ласка, пишіть. Вам все покажу, то що ви хочете. Так, дивіться, є NORDSTEN. два з половиною метри робочого. Впереді є, ну, тут на міндобриво оцей кидає на міндобриво. Тут лапи такі, вони тут, бачите, о, дві, кату, дві катушки на, на одну лійку. Одна коробка є. Зараз зніму. Одна коробка є норма висіву а, цей міндобрива, а друга коробка є норма висіву зерна. Висіву. Отак. От така сівалочка є. Колеса гарні, датчик на гектари стоїть. А, це є, що то ще? Ага, диски. <clears throat> Диски парні стоять, гарні. Тут, може, темно, тут приміщенні так не конче видно. Але я постараюсь, може, фонарик включити. От тут катушки не є, тут погрижені, не є нічого. Все гарно. Є бак. Зараз може виключу, буде ліпше. Бак взагалі, бачите, не є зовсім стертий. М-м. Ні, не видно. Зараз, зараз. Бак взагалі не є на зерно стертий, не є вироблений, бачите, все чистесенько, ще в рідній фарбі. От. Е, так, що ще? Ага. Тепер вам відкрию бак на, е, на, на міндобриво. Зараз, зараз. З тої сторони відкриє, подивитись собі. Він не є гнилий. Нічого. Покажу, тут такі сита стоять, бачите. <clears throat> Теж не є прогнивши нічого, бо той бак є, він є оцинкований повністю. Цинк на ньому є. То такий, можна сказати, мощний цинк. А, цей. Тут є друга.
Другий, е, другий такий переділений бак. Тут теж, бачите, все гарно є. Гарно є. Е, тепер вам ще знімлю. Ну, так вам покажу вже обзор такий. Колеса теж вже суперові є. Зараз секунду, можу. Як відкручу. Я відкрутилося зараз, зараз, зараз. Чекайте. Отут нові передачі, бачите. Е, нічого не є, щось там, <clears throat> ну, типа розбите, щось там вже якісь натяжні. Все ще рідне стоїть, просто треба ланцюг змастити змазкою. Не змастив я його. А, так само з цієї сторони. Тут вам покажу. От. Тут вам покажу теж тут, бачите. Все таке рідненьке, можна сказати. А, рідненьке стоїть, бачите. От з тої сторони. Тут стоять автомати на маркера. Просто треба такі е, цей, е, тросики взяти, щоб воно перекидалося, бо тут типу є автомат. Піднімаєте, опускаєте, той маркер піднімається, той опускається. І ще одне. Не знаю, чи я його відкручу. Отак. Секунду. О, тут теж бачите, ланцюг, все гарно є. Тут є теж гарно. Цей. Ще вон з тої сторони відкручу. Ну все так. Все таке не є розбите, розшатане. Можна нею працювати. Отак я вам тут. Тут є, бачите, датчик. Не думайте, що датчик просто так причеплений. І тут є, бачите, вход та гранка в нього. От, тут є ще теж механізм шестерний. Ну і все. Лійки не погнуті, стрілки нормальні. Так що пишіть, бачите, NORDSTEN два п'ятдесят. Так що пишіть в коментарях, може комусь щось не ясно, то я щось детальніше, щось конкретніше вам відео відправлю. Така сівалка буде коштувати три тисячі, ще плюс гарний торг біля неї. Добре, дякую. Пишіть, я номер там ставлю в коментарях. Дзвоніть, пишіть, будемо якось домовлятися. Приїжджайте.